Я маю захищати інтереси клієнта, навіть коли він сам не здібний це зробити і зрозуміти, що зараз він робить велику помилку. Моє завдання – розповісти максимальній кількості людей про себе, щоб вони могли рекомендувати. І зарекомендувати себе як людину по певним принципам, хто я, що я, чим я займаюся і так далі. Бо люди купують, купують у людей. Спеціалістів на ринку може бути багато, але купують вони по емоційній якійсь ем, тригерам, що ти такий, як вони, наприклад, бо подобається характер. У мене купують того, що я завжди можу сказати ні, і я прям... Я не та людина, яка підтримує будь-яку ідею клієнта. <laughs> Я та людина, яка, якщо щось адекватне, підтримує, якщо щось не дуже, захейтимо. І ну, я не дозволю там робити якісь моменти, бо моя клієнтоорієнтованість, вона в основі її лежить не те, щоб підлизувати, да, жопи всім, кому тільки можна, а моя клієнтоорієнтованість в основі закладена.